Новий скандал пов'язаний з будівництвом Національного військового меморіального кладовища. Жителі села Мархалівка, що межує з територією майбутнього комплексу, категорично проти сусідства із цвинтарем. Вони обурені з кількох причин. Мовляв, не провели громадських слухань та не спитали думки місцевих взагалі. Виступають люди й проти вирубки лісу заради кладовища. Також кажуть, обрана ділянка має дуже складну систему підземних вод, а це ризик отруїти всі місцеві свердловини. Жителі Мархалівки готові навіть перекрити трасу Одеса-Київ, якщо їхніх інтересів не врахують. Тим часом представники уряду, які вже вдруге приїхали до людей, наголошують, вони максимально зважено поставилися до пошуку місця для майбутнього меморіалу і до всіх загроз і причин хвилюватися начебто нема.
Ви питання, ми відповіді. Якщо я не відповім на якісь питання зараз, в будь-якому випадку всі відповіді надамо.
Зустріч жителів Мархалівки з керівництвом Національного меморіального кладовища мала бути конструктивним діалогом, але дуже швидко все перетворилося на скандал.
Давайте побудуємо конструктивний діалог.
Люди обурені початком будівництва національного кладовища для полеглих воїнів біля свого села. Причин декілька. Перша – вируб дерев на цій ділянці.
Головне, що знищується ліс. двісті шістдесят гектарів. Да ви що, здуріли зовсім, люди добрі?
Ще один аргумент місцевих – високе розташування ґрунтових вод, адже обрана ділянка має складну геологічну структуру, подекуди волога сягає поверхні. Розміщення кладовища тут начебто загрожує забрудненням питної води усьому селу.
Якщо тут буде зроблено дренажування, село залишиться без води. Якщо дренажування не буде проведене, село матиме гнилу воду. Вони будуть пити воду з-під трупів своїх дітей.
А ще зовсім недалеко від запроєктованого цвинтаря й людські оселі, і нова школа. Керівництво меморіального комплексу намагається заспокоїти обурений натовп. Обіцяють, масового вирубу не буде.
Із ста тридцяти гектар знесення зелених насаджень передбачає до десяти відсотків. Тобто дев'яносто відсотків лісу залишається. Концепт кладовища – це кладовище в лісі.
Також керівництво меморіального комплексу та Інституту національної пам'яті запевняє, що всі геологічні дослідження виконано, про особливості ґрунтів відомо і все буде враховано при будівництві.
Та нема нам що скривати. Послухайте, проект пройшов державну експертизу.
Тихо, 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 тихо.
Якби тут була геологічна умова така, що не дає розмістити тут такий об'єкт, його б ні в якому випадку.
Шановна громадо, почекайте.
Геологія, геодезія, гідрологія показала, що якраз в тих ділянках, де високе залягання, близьке до поверхні ґрунтових вод, не будуть здійснюватись поховання. Тобто там будуть просто адміністративні будівлі або елементи ландшафту.
На закиди про відмову від громадських слухань влада нагадує про норму, що стосується воєнного стану.
Під час дії воєнного стану місце розташування Національного військового меморіального кладовища визначається без проведення публічного обговорення намірів будівництва на території територіальної громади, передбаченого частиною другою статті двадцять третьої цього закону.
Та місцеві вимагають повторної незалежної експертизи. Інакше, кажуть, блокуватимуть роботу будівельної техніки і вже готують позов до суду, аби оскаржити рішення уряду. В Інституті ж національної пам'яті вкотре наголошують: відкриття військового кладовища хоча б на одинадцятий рік російської агресії і третій рік Великої війни – справа честі для держави, яка зобов'язана шанувати своїх героїв. Цього чекають десятки тисяч матерів і дружин загиблих. І на це мають зважати місцеві також.
Сектор під поховання, він має бути обов'язково в цьому році, тому що є величезна кількість людей, які, ну, очікують на це поховання.
За попередніми планами, першу чергу національного військового меморіалу мають відкрити до кінця цього року. Весь же цвинтар розрахований на п'ятдесят тисяч полеглих героїв. Тут планують збудувати музейно-виставковий комплекс, на якому будуть військове кладовище, будинки жалоби, каплички, крематорій, центральна площа і алея із великим прапором України. Обіцяють максимальне збереження лісу. Також обладнають сховище, паркінг, громадські вбиральні. З часом тут буде музей і готельний комплекс. При проєктуванні меморіалу фахівці враховували закордонний досвід і створення відомого Арлінгтонського національного цвинтаря у С Ш А. Але через зволікання чиновників, а тепер ще й невдоволення жителів Мархалівки, український Арлінгтон може перетворитися на незавершений довгобуд і місце не пам'яті, а ганьби. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.